Сьогодні день <clears throat> веселий. Називається "Я надивився Ютубу і став супер-пупер ремонтником". Це вже третя техніка, з якою я вже трішечки трусить. Коротше, саморізи я познаходив, вони були прикручена верхня кришка. Шестигранники, от вони. Ручка дуга прикріплена. Гвинт, той, що потрібен для тримання бензобаку, він повинен був тут бути встановлений, його тут немає. Тобто переплутали місцями. Тут зовсім ні хрена немає. І сказали, що міняли паливні шланги. Паливна шланга, от нажимаю на праймер, а воно там хреначе прямо в клапан форсунку. Ну, вже не хреначе нічого. Якось так. Так що дивіться, якщо ви дивитесь, і сказали замінити кнопку. Отак от в такому от стані от її скрутили, <clears throat> тобто сам тумблер, і гадають, що воно буде працювати. Воно працює лише, навіть якщо у вас двигун в нормі, то лише отак от вона у вас буде запускатися. А якщо ви замкнете оці два проводуліки, тоді вона у вас буде глохнути. Масу приліпили. Вон, там не знаю, буде видно чи ні, я вже трішечки злий. От. Але тут салінблока оцього. Ой, блядь. Тобто його немає. Ну, він вирваний нахрен. А отам от болт під плоску викрутку. Хлопці, якщо ви дивитесь YouTube, як там що ремонтувати, то ну ви хоч дивіться його правильно, а не надивитеся, потім, блін, ремонтники в шокі.